В історії нашого народу дуже багато було трагічних дат. Одна з них двадцять шосте квітня. Е, Що це за дата, всі ви знаєте. Це аварія на Чорнобильській АЕС. На той час, рівно тридцять вісім років назад, відбулася страшна аварія, яка забрала мільйони життів. Е, Сьогодні ми відзначаємо тридцять восьму річницю. А як це було? Давайте зараз з вами спробуємо потрапити в той час і зануритися в ті події, коли це відбувалося.
Чорнобиль – невеличке містечко, яких сотні в Україні. Навесні воно потопало в свіжій зелені трав, в запашному ароматі яблуневого цвіту. Здавалося, що красу цього райського куточка українського Полісся ніщо й ніколи не затьмарить. Така неймовірна краса. А ночі, які чарівні весняні ночі!
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році неподалік від Чорнобиля розпочалося будівництво потужної атомної станції ЧАЕС, в якій атомна або ядерна енергія перетворювалася на електричну. Згодом, за кілька кілометрів від станції, виникло невеличке містечко Прип'ять за назвою тутешньої повноводної річки. А в цей час в одній звичайній родині дружина проводжає чоловіка на зміну.
Так, салатик поклала, картоплю поклала, наче все. Любий, ось твій обід.
Дякую, мила.
Бережи себе, я чекатиму.
Бувай.
Стій, а обійми мене ще раз.
Кохана, я ж ненадовго. Вранці вже повернусь. Краще напечи моїх улюблених млинців на сніданок.
Ніч. Яка тиха ніч. П'янкий аромат квітневої ночі огорнув містечко.
На годиннику одна двадцять третя ночі. Один, два, тридцять, тридцять дев'ять, сорок.
Так, саме вибух та велетенське полум'я розірвало в шмаття не лише нічну темряву, але й людські сподівання та надії.
В кожному часі є свої Вороги свої в герої. Та цього часу ворог був страшніший за чуму, повінь чи землетрус. Ворог був невидимий, невідчутний, жорстокий та безжальний.
Вирвавшись з полону, мороку ночей, атомна потвора йде вбивать людей. Пробирає, проникає в мозок посвистом глухим, стронцій в дозу всипле наче дим.
Першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежники на чолі із начальником корпусу, двадцятитрьохрічним Володимиром Правиком. Не за наказом командира, а за законом совісті, усвідомлюючи небезпеку, своїми тілами вони зупинили пекельний вогонь.
Вогонь, всюди вогонь. Біль. Страшний біль. Розжарена підлога пропалювала підошви, обпікала ноги, розплавлений бетон заливав чоботи. Біль. Шалений нестерпний біль. Опіки, жар, їдкий дим, радіація тридцять тисяч рентген за годину. Люди слабшали, падали. двадцять шосте квітня. В ніч із небуття йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і вуста безмовні, і душа німа.
Першим, у кого зупинило серце, був старший оператор Валерій Ходимчук. Його з пожежі так і не змогли винести. Його душа назавжди знайшла там свій притулок.
Слідом за Валерієм помирає його найкращий друг Володимир Шашенюк, який тої ночі заступив на зміну. Його опаленого, опроміненого винесли на руках пожежники.
Там Валера, простогнав він і втратив свідомість. Більше вона до нього так і не повернулась.
Нечувана радіація косила людей. Оператори, пожежники, медики, рятуючи потерпілих, падали разом з ними.
Їх було двадцять вісім, вогнеборців Чорнобиля. Мужні, рішучі, молоді, сповнені життя. Вони були серед перших і першими пішли з життя. Шестеро з них загинули майже відразу.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив.
Душевні, добрі, сильні, вперті, змогли стихію подолать. Комусь прийшлось одразу вмерти, комусь ще довго помирать. Бій без траншей і без окопів, він увійшов у пам'ять літ. Спасли чорнобильці Європу, а може навіть цілий світ.
Володя Правик. За два тижні до трагедії він кружляв удома з маленьким згорточком в руках. Це його маленька новонароджена донечка. Він тато! Яке щастя! Це на його могилу одного холодного ранку, коли сотні людей прийдуть на кладовище до своїх героїв, з натовпу несміливо вийде дівчинка і покладе маленький букетик.
А Вітя, Віктор Кібенок, йому так і не довелось побачити свого первістка. Той народився невдовзі після його смерті.
Там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, Твоя весна прийде нехай.
Радіація. Яке страшне слово. Це вид випромінювання, який змінює стан ядер та атомів, перетворюючи їх на електрично заряджені йони і продукують реактор ядерного. Проникаючи до живих організмів, змінює здатність клітин до відновлення, що спричиняє їх загибель. Мутації Д Н К призводять до утворення пухлин, викликає гостру променеву хворобу, а це неминуча смерть. В малих дозах радіацію лікують певні хвороби, вимірюють її лічильником Гейгера.
Чим вища доза опромінення, тим вища смертність, вищий ризик генетичних мутацій, які передаються з покоління в покоління. Найбільш вразливими до радіації є клітини органів кровотворення, кишкового епітелію, де багато імунних клітин, статева система, нервова і сполучна тканина, кістки, хрящі, м'язи. Тільки в Україні близько чотирьох мільйонів людей зазнали опромінення внаслідок цієї катастрофи.
В перші дні аварії до реактора було неможливо підійти. Температура сягала понад п'ять тисяч градусів. В повітрі опинилося близько вісімдесяти кілограмів радіоактивних речовин, що дорівнює сотні атомних бомб.
Вирвавшись із реактора, радіація рознеслася на сотні і тисячі кілометрів, незримо вражаючи все живе. Радіаційного забруднення зазнало майже п'ятдесят відсотків території України.
Так, на квітучій українській землі з'явились міста і села, в яких не можна було жити, ліси, в яких не можна ходити, сади, з яких не можна їсти, вода, яку не можна пити, і повітря, яким не можна дихати.
Латка лісу вигоріла, бура, мертве листя, висохла вода. А навколо грає зелень буйна, дивом уціліла і жива. Чути пташок з непроглядних нетрів, світить сонце з голубих небес. Грізна зона, тридцять кілометрів, з центром на Чорнобильській АЕС.
Метушня, сльози, розпач, тисячі автобусів, евакуація. Люди залишали свої домівки. Тисячі і тисячі людей покидають місто. Вони мовчазні. Тільки біль, страх і тривога застигли в їх очах.
Тоді з Чорнобильської зони було винесено близько ста тисяч людей із сімдесяти шести населених пунктів.
Край помер на очах від підступних химер, наче довго не чах, раптом взяв і помер. І не стало села, є будинки й хати, є пекуча сльоза, що стіка по щоці. Біль, що гостро торкнувся грудей, хоч село ще стоїть, та нема в нім людей.
двадцять шосте квітня – день вшанування героїзму всіх тих, хто брав участь у ліквідації наслідків цієї аварії. Пожежники, персонал ЧАЕС, медики, учені, будівельники. Подвиг цих людей назавжди залишився у пам'яті нашого народу.
Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Ameno, o manare imperavi ameno. Timere, timere, mantiro, mantiremo, ameno.
Як страшно тут! Було життя і нема. Хати, як запечатані конверти. Тут грань пройшла, невидима стіна, що поділяє на живих і мертвих. Реактор то стогнав, то реготів, і ця земля давно від нього чорна. Нема ночей тут і немає днів. Усе злилося в божевілля. Зона.
Кажуть, час лікує. Через двадцять чотири тисячі років, а це час повного розпаду стронцію і цезію, з яких тридцять вісім років ми вже прожили, людство зможе забути ту саму мирну атомну катастрофу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рашистами була окупована Чорнобильська атомна станція. На щастя, тридцять першого березня вона була звільнена. Акти ядерного тероризму з боку ворога стають все частішими. Про це не можна мовчати, бо це загроза для цілого світу.
Так, час мине, і рани ми загоїмо, і люди повернуться у хати. Але коли ж ми той урок засвоїмо, що йдучи всесильно до мети, не треба забувати про озони, про землю і воду, жита срібний дзвін. Ніколи омертвілі зони нащадкам не залишимо своїм.
Чорнобиль. Це слово стало не лише символом горя і страждань, а й символом безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків. двадцять шосте квітня. У грудні дві тисячі шістнадцятого року Генеральна асамблея ООН оголосила Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Під час російського вторгнення в Україну не раз поставало питання радіаційної катастрофи. Рашисти не цураються жодних засобів досягнення цієї цілі, використовують АЕС як засіб зброї. Так, шістнадцятого квітня двадцять другого року над Південноукраїнською АЕС пройшли три крилаті ракети, а двадцять шостого квітня ще дві ракети було зафіксовано над Хмельницькою АЕС.
Вранці дружина чекає на чоловіка з вахти, накриває на стіл, поглядає на годинник. Дзвонить телефон.
Ну і де він так довго? Чого його ще нема? Хто це може бути? Алло?
Ваш чоловік загинув. Загинув як герой. На пожежі.
Цей чорний біль ніколи не мине. В моїй душі, в душі мого народу. Він зачепив своїм крилом мене, мій сад, і небо, і пречисту воду. Цей чорний біль страшніший від проклять, іначе смерть, квапливий, невблаганний. Ой, як тобі, моя земля, болять невидимі радіаційні рани. Піврозпад йоду тільки вісім днів. А скільки літ тобі пектиме груди той стронцій, що на тебе пилом сів, той цезій, що розсипаний повсюди. Піврозпад бомби. Де його закон? Хто встановив на душу його мірку? Піврозпад бомби. Нежахливий сон, бо нам усім від нього дуже гірко.